Добрий день, я дякую Марії сьогодні за зустріч, тому що у нас є такий плейлист «Досвід студентів», та, досвід студентів в Словаччині у тому числі, як навчаються наші студенти, з чим стикаються наші студенти. І ми щиро сподіваємося, коли записуємо такі відео, що це якось допоможе зорієнтуватися з країною, це допоможе зорієнтуватися з тим, чого ти хочеш, і це допомагає, можливо, навіть визначити якийсь фах, да, який ти хотів би обрати в Словаччині. Я хочу презентувати вам Марію і як фахівця з філології, але дуже незвичайної філології. Хочу спитати, Марія, наступне. Да? Як так вийшло, що ви обрали Словаччину?
Мгм. Це насправді дуже та це насправді дуже цікаве питання, тому що ще в Україні я навчалася у Київській гімназії східних мов, себто у мене ще в школі була якась японологія, ми вивчали культуру, трошки мову, і після цього я думала над тим, щоб продовжувати навчання.
Як? Мгм.
І окрім українських вузів, я також розглядала можливості вступати і за кордон. І якщо думати про японологію, то в принципі дуже сильною а, країною, у якій є й така інституція, є Чехія. Але тут є невеличка така деталь, на яку слід звертати увагу, тому що а, в Чехії дуже сильна така теоретична частина, у Словаччині саме сильною є мова.
Мгм.
І тому через це, коли я обирала, то на Словаччину все ж таки більше плюсів зійшлося, і я все ж таки вирішила вступати у Словаччині.
Мгм. Мгм. А Марія у нас вивчає японологію, це кафедра східноазійських студій філософського факультету університету Коменського. Правильно я все вимовила?
Мгм.
Да? Питання таке, да, от наступне щодо Словаччини. Ну, чому філологія, вже зрозуміло, тому що ви цим займалися ще з гімназії, вам подобалася певна країна, як Японія, да, культура цієї країни, мова цієї країни. А як ви вивчили словацьку?
А це насправді цікава річ, оскільки ще в Україні я трохи починала готуватися до вступу, а себто якась базова словацька. Ну і після початку повномасштабного, коли довелося виїхати до Словаччини, а через мовне середовище, так само я ходила на мовні курси, і, в принципі, з вивченням словацької у мене проблем не було, тому що мови подібні, десь запам'ятати, в чому вони відрізняються, і із цим особливо проблем у мене не було.
Тобто ви почали вивчати мову в Україні, потім ви приїхали в Словаччину, тому що була війна, і вже ви там готувалися безпосередньо до вступу.
Мгм. А, так.
Так. І ви без, без, безпосередньо були в Братиславі. Да? Я нагадаю, що університет Коменського знаходиться в Братиславі. Як вам Братислава порівняно з Києвом?
А, ну, я б сказала, що тут набагато спокійніше, тому що в Києві все ж таки якось е, а, звикаєш до того, що там, якщо поїхати в центр, там е, дуже якісь контрасти, дуже багато таких молодіжних місць.
Угу. Угу.
Не те, щоб їх не було в Братиславі, але я б сказала, тут все ж таки у порівнянні тихіше. Можливо, комусь це більше подобається. Мені іноді, ну, не вистачає якогось такого а, контрасту, якоїсь яскравості. Але загалом Братислава як місто, вона дуже цікава, оскільки в ній є і стара частина міста, і щось більш модерне. Так само, якщо хтось, наприклад, любить якісь кав'ярні, то теж на будь-який смак і, не знаю, для кожного може щось знайти. Тому, в принципі, таке хороше місто, я б сказала, воно досить студентське, тому що дуже багато студентів е, приїжджають до Братислави як зі Словаччини, так і з інших країн, наприклад, для того, щоб навчатися в Коменського.
Угу.
І через це, в принципі, атмосфера у міста дуже така молодіжна і хороша, я б сказала.
Угу. Якщо говорити про університет Коменського, які ваші відчуття від цього університету? Наскільки вам там комфортно, чи може є якісь такі нюанси?
Мгм.
Для, для всіх він, не для всіх, як заходить, які ваші відчуття?
Мгм. Я думаю, це дуже залежить від того, що людина хоче вивчати, тому що, наприклад, японологія, мені дуже подобається моя спеціальність, мені дуже подобається, як нам подають матеріал. А деякі мої знайомі, які навчаються на інших факультетах, вони можуть сказати, що може бути або занадто складно, або якась трохи застаріла, можливо, десь інформація. Ну, мені здається, так само, як в країні. Тому я думаю, що перш ніж вступати, треба максимально спробувати подосліджувати а, спеціальність, подосліджувати, як її викладають, можливо, пошукати досвід е, в інтернеті чи порозпитувати людей, які вже навчаються. Але я, власне, зі своїм а, університетом, зі своєю спеціальністю дуже спокійно, дуже задоволена.
А наскільки мені відомо, там є програма Сократ Еразмус, обмін студентський.
Мгм. Так.
І тому що ви навчаєтесь словацькою мовою безкоштовно, в принципі, в таких обмінах є сенс приймати участь.
Мгм.
Я знаю, що у вас є такий досвід, чи можна поділитися, як це відбувається і, і ваші враження від цього досвіду?
Мгм. А, так, власне, я була не зовсім на Ерасмусі, це просто програма обміну між партнерськими університетами, але дійсно минулого року я їздила на рік до Японії за обміном, і також е, це було повністю оплачувано університетом, я отримувала стипендію, і я думаю, що оскільки вивчаю японську мову паралельно з культурою, то це був дуже хороший досвід, тому що є можливість безпосередньо в мовному середовищі всередині країни навчатися, вивчати щось, що кому цікаво.
Угу.
І із цим також не було взагалі жодних проблем, оскільки перш ніж подаватися на цю мобільність, я спочатку трошки переживала, мовляв, ну ось я ж не словачка, чи мені її дадуть, в принципі, з цим не було взагалі жодних проблем. Поки ви навчаєтеся в Коменського, до вас таке саме ставлення, як до а, словаків, як до інших людей, які є більш такими носіями, скажімо.
Угу. Хорошо, Марія, а от на таких обмінах чи має значення успішність студента?
Угу.
А насправді, наскільки я розумію, сама успішність, вона не впливає на те, чи вас візьмуть на цей обмін. Там треба в університеті пройти таку невеличку співбесіду, пояснити, чому ви хочете на неї, а, власне, цю мобільність потрапити.
Угу.
Але оцінки вони впливали тільки на те, чи ви отримаєте стипендію, чи ви не отримаєте стипендію.
Угу.
Але це також залежить від університету, тому що, наприклад, японські університети, деякі з них мають свою власну стипендію і її присуджують просто усім.
Угу.
Я, наприклад, була в університеті, який власної стипендії не мав, але через високу успішність у мене була японська державна стипендія.
Ну, супер, супер. А, ну, Японія – це інший світ. А, напевне, може у когось з наших глядачів виникнути питання, а чому ви зразу не вступили в Японію? Да? Навіщо це такий <laughs> обходний шлях?
Мгм. Це насправді досить цікаве питання, тому що я насправді теж думала над тим, щоб, можливо, одразу просто спробувати подаватися в Японію, але мені здається, що якщо людина вже має якийсь рівень японської мови, якщо вона, скажімо, може вільно нею спілкуватися, тоді дійсно є сенс обрати, що їй більше подобається.
Угу. Угу.
Наприклад, мій профіль – це японська література, можливо, на магістратуру я б думала щодо того, щоб продовжувати навчання в Японії. Але якщо вивчати мову, то, напевно, все ж таки краще обрати іншу країну, в якій можна саме підучити якісь теоретичні мовні питання і після цього вже роздумувати далі.
Угу. Тобто японська мова – це не словацька все ж таки мова, так? Коли словацьку можна приїхати в Словаччину або почати з України вивчати, вивчити.
Так.
Японська все ж таки потребує, наприклад, бакалавріату там в університеті Коменського, а потім вже можна розглянути вже і навчання в самій Японії. Да? І, до речі, у вас є тепер досвід, да, року проживання, ви можете визначити взагалі, там, хотілося б вам там, вам там бути, чи не хотілося б там бути, да, от якісь такі основні нюанси.
А, так.
А що хочу ще спитати, да, от, е, ну, я завжди питаю, чи цікаво навчатися, я думаю, що тут немає сенсу задавати це питання. Ви сказали вже, що цікаво вам навчатися, бо це ваше. От ви його вибрали, це ваше, вам це подобається. А питання наступне, да, от, е, якщо ви, наприклад, залишитесь в Словаччині, чи буде у вас робота з такою спеціальністю?
А наскільки я розумію, в принципі, з цим проблем немає, якщо знати словацьку мову, звісно ж, тому що навіть зараз у мене вже були досвіди з університетом.
Угу.
Часто нам, студентам, дають можливість, наприклад, працювати перекладачами на якихось японських подіях, або це може бути, наприклад, робота, коли ви їдете до Японії представляти університет.
Угу.
Себто навіть в університеті зараз нам дають можливість отримати досвід, який потім можна використовувати в якихось а, подальших пошуках роботи, наприклад, в мовних школах, наприклад, японських компаніях, якщо вони є у Словаччині, а, залежно від того, чим людина хоче займатися.
Угу.
Ну, наскільки я розумію, в Словаччині є ще процедура здачі спеціальних іспитів, коли ти можеш бути перекладачем. Да?
А, так.
Судовим перекладачем словацької, японської, можливо, ще якихось мов. А, так, це іспит достатньо серйозний, але все ж таки це реально, це абсолютно можливо, і всі переклади, які здійснюються, тоді замовлення, да, перекладачі, ну, доволі гарно себе почувають в Словаччині. Але це відкриває можливості, да, і для інших країн, інших нюансів. Е, і ще одне таке питання стосовно е, навчання. Чи вистачає у вас часу для якогось дозвілля і подорожі?
Угу. А це, я думаю, також дуже залежить від людини, тому що, наскільки я можу сказати, у моїх одногрупників часу вистачає, але я людина, яка, в принципі, поки у мене такий, так мовити, період е, навчання, себто почався перший день, перша пара, я її відвідала. Після цього весь цей час я в такому режимі навчальному, і я дуже багато часу приділяю на те, щоб, власне, а, вивчати щось нове, вчитися і подібних речей.
Угу.
А, в принципі, на дозвілля часу вистачає, можна було б його організувати і так, щоб його було більше, але, знову ж таки, залежить від людини, чи хтось ставить собі більш пріоритетом навчання, чи хтось хоче мати такий баланс між життям і навчанням. Але загалом, наскільки я можу сказати, за одногрупниками, наприклад, то часу цілком вистачає.
Тобто люди подорожують із Словаччини, зручно подорожувати, якщо в цьому є потреба, да, для когось, там постійна потреба подорожувати.
Мгм. А, так.
А от якщо би ми могли включити таку машину часу і повернути вас ще той період до того, як ви вступали в Словаччину, що б ви змінили в своїй підготовці? От як би ви більш ефективно могли підготуватися?
Мгм. А так, якщо говорити про зміну підготовці, я не думаю, що я б змінила багато, тому що, в принципі, дійсно основною річчю а, саме на японській спеціальності є знати словацьку мову, а, ну, знати англійську мову, але я думаю, це зараз досить базова річ для а, більшості університетів, для більшості спеціальностей.
Мгм.
Можливо, те, на що б я також звернула увагу, це те, щоб я підготувала себе ментально до того, що а, часто траплятимуться, наприклад, навчальні матеріали чеською, а, що було для мене досить великою несподіванкою, коли я тільки приїхала до Словаччини, але загалом мови подібні, тому а, через це у мене жодних проблем не виникало.
Мгм.
Десь місцями, якщо щось не розумію, то я можу запитати одногрупників. А так, дійсно, на чому можу ще раз наголосити, найважливішим для вступу є саме знання словацької мови. Щодо японської, щодо всіх інших речей, а, за ручку просто візьмуть, проведуть е, крізь усе, що буде цікавим з необхідним. Тому дійсно словацька і, напевно, якась цікавість до Японії, до японської мови, культури, в принципі.
Мгм. А, дивіться, м, і ще, і ще трошечки є таке питання стосовно якогось побуту. Ви живете в гуртожитку, правильно?
Ну, так.
А наскільки комфортно студенту з України жити в словацькому гуртожитку?
А, насправді у словаків є такий, скажімо, дуже словацький жарт про те, що коли батьки приїздять з дітьми до цього гуртожитку на млинах, це називається, а, Коменського, то вони кажуть, що ми тут коли навчалися, це виглядало точно так само.
Мгм.
Тому жарти про ремонт з Чехословаччини – це все дуже популярно серед студентів, але зараз у них саме відбувається реновація, тому, думаю, з наступного року вже будуть кращі умови для життя.
Мгм.
Загалом, якщо людина, наприклад, їздила в дитинстві в дитячі табори, то в неї не буде жодних проблем з адаптацією. Гуртожиток не настільки поганий, тарганів немає, миші не бігають. Звісно, якщо хтось з- звик до вищого рівня життя, то а, такі старі меблі можуть здаватися не супер хорошими, але загалом, а, як таке життя, воно є досить нормальним.
Ну, це бюджетне життя, тому що гуртожиток все ж таки це певна невелика сума, яку ти платиш.
Мгм.
Ти можеш винаймати квартиру і там різного рівня комфортності, це Братислава, але гуртожиток – це певне студентське життя.
Так.
А чи зручно в гуртожитку навчатися? Тобто, чи шумно, не шумно, не заважають вам колеги, студенти навчатися?
Мгм. Мгм. Насправді цього року мені пощастило, тому що у мене досить хороші сусіди, вони не шумлять, дякую їм за це. А минулого року, ще до того, як я була в Японії, з цим пощастило трошки менше.
Угу.
А, але також у таких випадках тут в гуртожитку на самій території є кімнати для навчання, де можна просто прийти, спокійно повчитися. А, і тому навіть якщо у найкритичнішому випадку, коли аж зовсім не пощастить, і там всю ніч у вас горланять сусіди, то все одно навчатися можливість у вас буде.
Тобто ти йдеш в спеціальну кімнату, закриваєшся, вчишся, да, якщо там хтось святкує день народження, то він просто посвяткує день народження в цей день.
Мгм.
Ну, це студентське життя, це... А чи сам університет щось організовує для студентів таке, як дозвілля? Да? Тобто, чи є якась студентська такі, а, ну, не знаю, може фестивалі, можливо, якісь події, можливо, якісь цікаві речі, бо а, іноді питаєш студентів, вони кажуть, та, ми тільки вчимося, вчимося, вчимося.
Мгм. Мгм. А, Я думаю, це залежить більше від катедри, себто на якійсь конкретній катедрі у них можуть бути свої а, івенти, якісь свої типи дозвілля для студентів, тому що, наприклад, е, досить часто, як я сказала, ось ті японські культурні події, які організовує саме японська катедра, нам про них е, заздалегідь розповідають, мовляв, ось сюди можете піти, якщо у вас ма- е, буде якесь бажання, якщо ви хотітимете. А загалом, я думаю, що також існують івенти такі більш загальні для студентів, але їх організовують самі студенти. Вони можуть десь, е, наприклад, на гуртожитку чи в гуртожитку лишити а, якісь е, оголошення про те, що ось буде якась вечірка, прошу всіх бажаючих, можете доєднатися. А, тому, якщо людина хоче, то людина собі якесь дозвілля точно знайде.
Марія, ще одне таке питання. Якби у вас була можливість зараз вступати Ну, от багато різних інших країн. Чи ви б зараз іще обрали б Словаччину?
Я думаю, що насправді так, тому що якщо говорити саме про японістику, на чому наголошували досить часто наші викладачі, у Словаччині дійсно хороша мовна програма. І, наприклад, що відрізняє Словаччину від інших е, катедр японології, наприклад, <clears throat> перепрошую, в Європі, це те, що у нас е, є окремі предмети, які фокусуються на, наприклад, знаках, себто японською це канджі.
Угу.
І в інших країнах е, люди, коли закінчують бакалаврат, у них рівень мовний набагато нижчий.
Угу. Тобто є в Словаччині певні такі спеціальності, кафедри і напрями, які сильніші, ніж інші в Європі. І якщо людина хоче щось обрати, йому треба це дослідити і чітко зрозуміти.
Мгм.
Чи багато іноземців в Коменського навчається, крім українців? Ну, у нас там, звісно, багато, є певні події, які привели багатьох українців до Словаччини.
Мгм.
Крім українців, чи є якісь іще іноземці в Коменського, з якими ви стикаєтесь, так, щоб їх багато було?
А, Ну, я б сказала, що досить багато студентів на мобільності.
Угу.
А я особливо не виходжу за межі своєї катедри, свого факультету, тому не можу сказати, як в інших е, людей це так працює.
Угу.
Але на філософській, власне, факульті або філософській, філософському факультеті досить багато студентів, наприклад, я зустрічаю з Італії, так само японців багато. А ще, здається, зустрічала якусь групу зі Швеції, якщо я не помиляюся.
Угу.
Тому, в принципі, іноземці є. І я не впевнена, чи вони саме навчаються у Коменського.
Угу.
Деякі знаю, що точно, але також досить багато студентів за обміном. Це те, що я можу сказати точно.
Угу. Тобто все ж таки обмін між університетами – це не фікція, це не міф, люди їздять, дуже активно обмінюються, і це такий досвід, який завжди треба використовувати, тому що ти можеш поїхати в іншу країну, чи свою профільну країну, як в вашому випадку, чи взагалі якусь країну, де є теж цікаві університети, і такий рік чи півроку, семестр, та провести і якось зрозуміти інший світ, іншу культуру, іншу, інші якісь моменти.
Мгм.
Марія, якби ви могли от, щось порадити майбутнім студентам і абітурієнтам, які вибирають Словаччину, дивляться на Коменського і на інші університети Словаччини, от з висоти вашого досвіду, так, як би можна було, що би ви порадили від себе особисто для таких людей?
Ну, як я вже сказала, дуже важливим є мовне питання, себто вивчити словацьку хоча б до якогось е, B один рівня.
До якогось там бе два, да?
Та було б дуже непогано, тому що, звісно, багато хто приїздить вже після цього втягується під час пар, що собі вивчає, але якщо людина хоче одразу втягнутися в навчальний процес, все ж таки краще мати хоч якийсь мінімум мови.
Да.
А, ну і також, щоб я, напевно, сказала, це те, що важливо спілкуватися, комунікувати, тому що у Словаччині з цим а, дуже багато бонусів відкривається, скажімо так, оскільки, наприклад, якщо ми навіть говоримо про університет, у нас є система університетська онлайн, І якщо ви не народилися у Словаччині, не виросли у Словаччині, найвірогідніше ви там будете плутатися.
Мгм.
Тому якщо у вас є друзі зі Словаччини, ваші одногрупники, то банально там записати собі предмети, якось обрати курси, подати якісь документи онлайн, це все також дуже допомагає.
Угу. Угу. Добре, тобто треба дружити.
Так.
Треба дружити зі словаками, з іншими людьми, спілкуватися активно, комунікувати, не закриватися в свої ракушки, думати, що онлайн ти все вирішиш. І, напевно, тоді в Словаччині буде успіх. Марія, я вам дуже дякую за приділений час, за таке от змістовне інтерв'ю, за цікаву спеціальність, тому що це рідка спеціальність. Не, не ча-, нас частіше вибирають там економіку, менеджмент, да, ай ті, там іще щось. Рідко обирають філологію саме в такому форматі. Мені здається, це може бути теж натхненням для інших людей вивчати японську мову, японську культуру, з вами вивчати словацьку, японську культуру. І ну, якось визначитись для себе, що це цікаво, і Словаччина – це реально, це можливо, і це цікаво, і це університет Коменського абсолютно оптимальний. Нагадаю нашим батькам, абітурієнтам, да, що існують дні відкритих дверей, коли можна приїхати до університету, подивитися, врешті-решт, університет і Братиславу, і зрозуміти, наскільки це ваша країна, відчути, підготуватися ретельно і вступити і навчатися. Щиро дякую за таке інтерв'ю.